Так. Ребятки дорогенькі, холодно, у мене тут холодно. І це робить, через що вдіваю то жилетку, то кофти. І отой калорифер, чи як він там газовий робить, ну, все одно холоднувато. На ніч прикручую його, і таке аж холоднувато. Через що й вдіта. Думаєте, літо вже почти, а вдіта сижу, бо холодно. Нема тепла, немає, дощі йдуть кожен день. То бризне, то йде такий. Ну, сьогодні вроді трошки тепліше. Трошки тепліше. Ну і то, сонце вигляне, тепло. Не виглядає, холодно. Таке діло. Що вам розказати? Трошки ось написала собі, що вам. Це, знаєте як, це по, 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 по гаданнях. Ми сьогодні, мабуть, ще візьмемо трошки карти для когось. Та цієї колоди, давайте, не будемо витягати. По розкладах. Трошки то щось там в голові відкладеться і щось хочеться сказати. Ні- Ніякі конкретні случаї, нічого я за розклади, які ми з вами робимо, чи там не з вами, а з людьми, які приїжджають, ніколи я не на Ютуб, не в житті, нікому ніколи я цього не розказую. Так що не, не придумуйте. Все те, що я можу сказати, це в общем. В общем. Знаєте, сорок год практики — це сорок год практики. Ніде вона не дівається. І щось в голові десь якось відкладається. А щоб конкретно якийсь случай, Боже упаси, це ваше життя, все, що хочете, ви самі розказати, і кому ви хочете, ви розкажете. Мені нема до цього абсолютно ніякого діла. Якщо ви спитали, я сказала. Якщо ви прийшли на розклад, ми зробили розклад. Якщо ви прийшли на чистку там, чи замовили свічку, я вам зробила свічку, що мені треба спитати, я спитаю. Що не треба мені, я не спитаю, тому що абсолютно, абсолютно. Так що не треба думати, що робимо розклади і тут за вас іменно, чи за когось з вас, чи, чи ми балакаємо. Ні. Я зробила розклад, мене через час, там слідуючий я зроблю, я вже можу в голові не вернутися, вже вспомни- не вспомнити, що ми з вами балакали. От один, одна ситуація, друга ситуація приблизно в людей в житті. Ну, наша життя, як сказати. П- ну, при, п- ну, примерно, як слово примерно. Не буду думати, бо буду довго думати. Тобто вона йде по одному якомусь сценарію. Щось трошки туди, щось трошки сюди, діти, чоловік, там здоров'я, фінанси, ну, тобто, ну, робота. При, приблизно в усіх воно одне йде. Так що тут нового нічого не цей. Так, от я вам хотіла сказати.
Головна помилка, із якої страдає наше серце, ну, от там, де інфаркти получаються, от оце все, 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 ну, то есть хворе серце. Як вам сказати, чим більше ми хочемо, чим більше ми ставимо, чим вищі цілі ми собі в житті ставимо, і треба добитися любою ціною, ну, хочемо добитися любою ціною, ну, знаєте, як сказати, прям накручені ми, і нам треба те, і нам треба це, і любими, і любою ціною, і абсолютно надо, надо, надо. Якщо я цього не доб'юся, значить, я ніхто в житті. Якщо я оте не зароблю, значить, життя не вдалася. Людина починає копатися навіть на розкладах. А чого так, а чого, чого, а чого? А того, що, знаєш, як сказати, рождений ползать літати не може. Одному одне, другому друге. І кожен за своє буде відповідати. Це саме у цьому саме головне, що кожен за своє буде відповідати в цій житті. Чи в цій, чи в тій житті. Ну, ответ кожен за себе буде. Ну, є же ж люди отакі, вони, понімаєте, вони рвуть, вони треба добитися, і це, якщо, не дай Бог, трошки я собі писала, просто дивлюся сюди. Тому що попробую його і на той канал зняти, помнить, і на цей канал зняти. І це я вчора так подумала, чи позавчора, чи три дні назад. Не напишу я собі його чуть-чуть, я його просто з голови викину. Вилетить в мене з голови. Понімаєте, і що хочеться сказати? Якщо десь щось не виходить, те, що ми самі собі придумали, це не те, що нам там з неба десь написали і сказали, от оте, оте тобі точно. Те, що ми самі придумали собі. От отак і не менше. А якщо менше, значить, я неудачник або неудачниця повна. Понимаєте? І починається, починаємо рвати своє серце. Тут з людьми з такими спілкуєшся, от, примерно общаєшся, на розкладах, приїжджають, дзвонять, без різниці. Понимаєте, видно людина, як серце, як вона підриває своє серце. І, і питаєш, а чого, а чого то ти, людина добра, рішила, що отак і не іначе? Що ти должен заробити мільйон, а якщо дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, то це, це так я грубо, образно кажу. То це вже прям ніже плінтуса ти падаєш. Серце, серце, в таких, в такі моменти життя думайте про своє серце. Тому що дуже багато вже отак года проживши, от о, з людьми проспілкувавшись, в цьому всьому копаючись, понімаєш, що люди, які, от, ну, от, примерно, людина їздить на розклад. Там розклад, те, се, багато год я знаю, багато год ми спілкуємося, багато именно через розклад, именно по, по цьому. Не, не того, що там, а от по именно по цьому. І потім хоп, чуєш, там інфаркт, там ще щось.
Там ще щось. І ти розумієш, сидиш і думаєш, як та людина, чоловік, це жінка, без різниці, як та людина карабкалась до своєї цілі. Надо йти до своєї цілі. Ну, тільки не ціною інфаркта або не ціною свого серця. Надо йти, надо добиватися, понятно, кожен з нас хоче жити добре, гарно. Життя одне, типа, ми не знаємо скільки, ну, так кажуть, життя одне, від житті треба взяти все, не завжди треба від житті брати все. І не завжди треба платити інфарктом чи, чи серцем, хворим серцем за оте все. І от, і от реально є люди, дійсно, що вони себе з'їдають. Вони себе з'їдають за те, що десь щось, ну, от напланував отак, що десять років буде отака, отака жизнь, там от, от спланував, написав, чи спланувала, і там десь щось не виходить, все, люди себе з'їдають. Це треба бачити, як людина себе з'їдає. Як людина з ума сходить. Так ти сходиш сам з ума. Вокруг тебе сходять з ума. Тому що дивитися, це не кожний, понімаєте, не кожна психіка це видержує. Біля себе людину, яка собі цілі поставила, і тут щось трошечки, ну, не дотягує. Це ми самі придумали собі ці, ці, ці цілі. Знаєте, як в книгі судьби трошки не так може прописано. Просто, як сказати, не треба з'їдати себе, не, не треба з ума зводити себе. Треба, ну, продовжувати в себе вірити, хвалити себе. Знаєте, десь я це врача колись в Тіктокі вискочив, ну, як, відео маленьке вийшло. І він каже, а за що він почав казати, що треба присідати і во время цього себе хвалити. Ну, там п'ять минут, п'ять минут вроді в день треба присідати. Да, сосуди, сосуди, за сосуди він розказував, що коли в нас кріпкі сосуди, то есть, тоді, ну, продовжительність життя длиннее і качество життя краще. І то есть, от я вам кажу так, як совітую, просто це самий такий дієвий спосіб, п'ять минут присідати і хвалити себе. Тобто, присідаючи, ти себе хвалиш. Який ти молодець, який ти, от скільки в житті було, ти вистояв, ти вистояла. Ну, то есть, от себе хвалити, там, разними словами. І каже, ви будете саме, у вас і сосуди будуть крепкі, і дійсно самооценка буде підніматися. Не з'їдати себе треба, а наоборот, самому себе стимулювати. Ну, з'їдаючи себе, ти не простимулюєш себе. Там, нічого, сьогодні не вийшло, значить, ну, значить не судьба. Це я грубо кажу. Значить, от воно так. Завтра, післязавтра обов'язково вийде. Знаєте? От добріше до себе відноситься.
Понімаєте? Не забувать колись сказати собі, що ти молодець. Що дійсно, те, що пройшла я, молодець, що я це пройшла. Те, що пройшли ви, ви умнічки, молодці, що ви це пройшли. Що ви з усім це справились. Це, як сказати, ми, я ж не думаю, що ви думаєте, що в когось було все легко і просто. Даже мільйонери, муль- мільйонери дуже великі, і то, з ким я там мала честь, чи мала там, е, ну от, як сказати, ну от, получилось, що общалася, чи общаємося зараз. Я б не сказала, що люди ті щасливіші, чим просто людина якась з якогось села, от живе вона своє життя, вона не бачила тих мільйонів, мільйонів, і вона живе просто своє життя, і що та людина щасливіша, чим оця, яка цих мільйонів не бачила, вона про них і не мечтає. Ну, вона живе, вона довольна, що вона накормила дітей, там є і завтра якась крупа, в холодильнику кусочок чогось є. Ну, тобто вона на душі в неї може бути більше щастя, більше радості, чим отам, де мільйони, такі великі мільйони. Веду до чого, що не з'їдайте, навіть якщо щось в житті не виходить так, як ми собі це напланували. Це ми так рішили, що так буде. Знаєш, як ото кажуть, е, хочеш насмішити Бога, розкажи йому с- свої плани. От точно, хоч посміє, посміється. Не, сам, не робіть, е, ну, не знижуйте самооценку самих, самих себе. Все получиться. Все получиться тоді, коли треба, тоді воно й получиться. І тоді, коли для вас воно дійсно щось дасть. Отак ми балакаємо учоба, учоба на карти. Учоба на карти — це одне. Вона должна дати вам щось, і мені вона должна дати щось. Значить, ще не время. Значить, ще воно росте, созріває. Можна, що хочеш, написати, і ціни поставити, і люди йтимуть, і, понімаєте, тому що це ж думаю, час повчуся, там неділю, дві, три місяці, сяду і буду зашибати такі гроші. Не всі на цьому можуть зашибати гроші. Цим треба горіти, щоб заробляти гроші на цьому, цим треба жити. Це воно, воно должно стати як твоє друге життя, чи перше життя, не знаю, як сказати правильно. Знаєте, щоб заробляти гроші, щоб дійсно ти був інтересний, щоб дійсно тебе слухали. Ну, то есть, щоб відкрити той самий YouTube так само, не бігати по каналах ніяких, а просто сидіти і тупо займатися своєю справою. Як я вам казала колись, ніколи я ніяк, по яких каналах не ходила і ходити не буду. Я не вважаю і тоді, і зараз, що це якесь колективне творчество. Те, що я можу показати, я покажу сама.
Те, що ви почувствуєте результат, ви без отих каналів, на яких я можу бігати, пригати, ви почувствуєте на собі це. Прийде время. Одні на другий день, другі через місяць, треті через год, четверті через два роки. Ну ви поймете, воно в голові отак, знаєте, як хоп, клацне, ага, дійсно, були отам, і отака ситуація в житті, ви її зв'яжете. Ви її просто, от ви поймете все, дуже багато вас про це каже. Потім пише, потім іде на розклад, розказує мені все це. Чи це касається вас, чи це касається дітей, чи це ка... Зараз ніяка це не реклама, це просто ми балакаємо так. Цим треба горіти. Той, хто розуміє, що от, от оце воно його, магія, я там десь колись щось. Знаєте, як це практика, це практика. Воно в тобі може, навіть ти можеш родитися з цим усім. От ти родився з цим усім. Ну, якщо ти не будеш практикувати це все, ну, воно все притихне, при, придавиться, при цей, як там ваше життя складається, це віддільний вопрос, ну воно все притихне. Це все время практика. Тобто ти два дня, три дня, ти лежиш больний і вмираєш, можеш. Там то давлення, то голова, ну так як в усіх нас. Ну на четвертий, на п'ятий, на сьомий день все одно воно тебе сюди тягне. До людей, до карт, до цих всяких ритуалів, до цих свічок, до всього. Воно тебе тягне, воно тебе піднімає і тягне сюди. Тобто ми балакаємо про серце, ми балакаємо про це. Якщо воно у вас є, ви горите цим усім. Обязательно не треба себе тільки задрочувати, грубо я кажу, і там опускати свою самооценку ніже плінтуса, якщо ви дійсно цим горите і воно у вас є. От ви хочете оте, оте добитися. При тому, що десь щось не виходить, якось не виходить, хай весь світ проти вас. Ну ви настроєні, ви йдете, не опускаючи самооценку свою, а дійсно вперлися і йдемо вперед і потихеньку. Тише їдеш, діло мастера боїться. Колись людина така, так казала. Не опускайте, наоборот, себе якось хваліть, якось, понімаєте, не сьогодні, а завтра, все равно воно буде, все равно, все равно, все равно воно буде. Нічого не сталося, навіть якщо не виходить там з фінансами сьогодні заробити ті гроші, які ми придумали собі, чи там з роботою якась, нічого не случилося, і земля не зупиниться, і нас, як кажуть, з землі ніхто не саде. Ну, то есть, все йде своїм чередом, все йде, як іде. Потухаєте ви, потухає ота вся ві... оте все, що ви робите, до чого ви. До чого ви? Знаєте, як ото, остання це як ото вже на кришку гроба, летить земля, все, там уже нічого ніде не поміняється. Все остальне, воно змінюється дуже швидко в житті. Зміни можуть бути такі, за якими тільки ахнуть, тільки воздух співай хватати.
Не, не рвіть серце, не рвіть своє серце. Надо вірити собі. Якщо ви перестаєте вірити в себе і собі, ну, ніх... ну і оце ж все це воно з'їдає ваше серце. І потихеньку, потихеньку, знаю я таких людей не дуже мало. Не скажу я, що дуже багато, ну не дуже і мало я знаю людей, які в цьому стані, от, ну, от, от приблизно про те, що я розказую, хватали інфаркти. Я не знаю, може, в них би і так би було, що з серцем якісь проблеми, може. Ну, діло в тому, що це теж не укріпляє ваше серце, наше серце. І все. Якщо навіть щось не виходить, не втрачайте віру в себе. Це я вам кажу, запомніть ці слова. Якщо навіть щось не виходить, не втрачайте, саме головне — віра в себе. Не влюбленість в себе до одуріння, а віра в себе. Віра в те, що воно получиться тоді, коли треба, получ- коли воно должно получитись. Не заробили ми сьогодні, значить, думаємо про те, що якби навіть якісь гроші прийшли, з когось би ми витягнули, там би, десь ми би так пахали, упахались, ну заробили, вони можуть піти от не туди, куди треба. Ось приїжджав до мене Максим, до нас Максим приїжджав з невісткою, з Аліною. І сидять і балакають між собою, сиділи ми на дворі, сидять і балакають, що малий хлопчик, в них там двойня, два хлопчика, Са- Сашуня в них, як він там ті ігри грає, я не знаю. Списав, каже Максим, о, прийшло, каже, списав Сашко дві тисячі гривень з телефона, десь там на якусь ігру. Аліна, ну що ти там не цей, ну, каже, прозівав, щось ограничення не поставив, не знаю якось це. Кажу: "Максим, успокойся, десь воно могло піти ще на хуже. Це не саме хуже, от вони должні піти ці гроші, от вони пішли. Через ігру, через щось, да, понятно. Це, прежде всього, ви винуваті, що дитина так може там якось вашою карточкою управляти. Я не знаю, як це, ну, якось так. Ну, з другої сторони, воно могло піти ще на хуже. Ще кудись би вирвати могло, все, случилося, случилося. Не, нема, в мене, розумієте, нема, не, ві, не, не вірю я в те, от слов не можу підібрати, що щось случайно происходить в цій житті. П'ят- П'ятак ти знайшов, не случайно. Воно тебе може наказати. Не підбереш, пройдеш мимо, хорошо. Підібрав, там, воно тебе накаже. Накаже те, що не підбирай, те, що не треба, те, що не твоє, взагалі до того руки не тяни. Потеряв ти, значить, потеряв. Для чогось ти потеряв. Може, хтось знайде, кому нужніше. Тобто все в цьому житті, от просто так нічого не буває. Ми не знаходимо і не тіряємо просто так нічого. Так само і в роботі, головне, не з'їдайте, от що я хочу сказати, не з'їдайте себе, не з'їдайте своє серце.
Тому що прийде момент, коли і робота, і гроші там, чи ще те, що ви хочете, а здоров'я нема, серце вже зі- підірване. А серце вже підірване. Віримо в себе, робимо все можливе і живемо далі. І до всього, ну не з посмішкою, не всі можуть з посмішкою, але в то же время відносимося до всього більш спокійно. Більше спокійно. Кому треба, послухайте, кому не треба, сидить, скажете, тітка щось там виступає, ну, проходимо мимо і все. Просто хочу єдине, що сказати, от під, підбивши черту, хваліть себе почаще. Хваліть, є кожному за що себе похвалити. Є, повірте, є. Хваліть своїх дітей, хваліть себе. Тобто ми не можемо за счёт дітей, от діти, все, а ми вже десь там. Ні, і ми є, і діти є, і да, діти це, знаєш, ді- дитина, якщо в неї якісь є досягнення в житті, це набагато важніше, і це дійсно так. Це набагато важніше, ніж твої досягнення якісь. Дитина, як щось там виходить, блін, тут крила не те, що й на голові, і на жопі, і на руках виростають крила в батьків. Тобто це наскільки прёт. Це правда, це правда, ну, я, я кажу по своїй житті. Ну, в то же время і ви себе хваліть, тому що й діти, вони вийшли з нас, все-таки ми приклали руку для того, щоб в них там щось вийшло в цьому житті, якщо нормальні, адекватні батьки і нормальні, адекватні діти. І взагалі, коли оця связь батьки і діти не наіграно, не, а от дійсно є связь, от вам тоді, я вам скажу, тоді сильний рід. От тоді сильні корні. На комусь вони можуть закінчуватися, а на комусь вони можуть починатися. Тобто не треба дивитися, як там, от там, там до цього. Там було там. Є ви, батьки, якщо у вас є діти, ну тобто почніть із себе. Вкладати в дітей, діти в своїх дітей, хай воно буде спочатку, от у мене там оте розказуєте ви на розкладах, от мої батьки, то були батьки ваші, вони і є, ну то було, ви з себе почніть. Не робіть так, як по відношенню до вас робили ваші батьки. Ну це з ваших розкладів, я кажу. Не именно це вчорашні чи позавчорашні, це може бути і п'ять років назад. Знаєте? Тобто тоді карта, карта, блін, карти ті сняться. Тоді дійсно сила роду, тоді рід сильний. Не тоді, коли один одного поджопниками готові за це заплювати і так далі. А коли дійсно, от, бувають всякі ситуації в сім'ї. Всі ми живі люди, і тим більше, як сказати, даже, даже ми батьки, вони діти, там, брат, сестра, все одно в кожного свій характер. Максим у нас один, Аня в нас друга, Юра в неї третій там характер, Аліна там четверта характер. Тобто кожного ми з, з чоловіком тут теж свій характер, тобто кожного свій характер. Ну, в основному, в главному, должна бути ця сім'я.
Должна бути ця сім'я. Тоді сильний рід. Тоді тільки для їхніх дітей, для їхніх, для Аніного Юки, для Максимових дітей буде сила роду. Понімаєте? От, от, отак іде воно. От те, що хотіла, хотіла вам сьогодні сказати. Так що хваліть себе почастіше. Взрослі ви, чи ви не дуже дорослі, хваліть, хваліть, не, не, не жалійте. Все одно всі ми проходимо непросте життя. І всім нам є за що себе похвалити. Не сидіть з утра по голові себе гладити, але все одно в душі десь должна бути якась похвала й до себе. І все. Давайте ще вам скажу те, що я читала, я вам скажу. Душа росте не тоді, от вслухайтеся в ці слова. Душа росте не тоді, коли світ такий лагідний, все, от, от знаєте, коли нас тільки по головці так по шерсті гладять. А коли серце вчиться бути лагідним у жорстокому світі. От в жорстокому світі, навіть такому, як зараз, понімаєте, душа, ну, то есть, ну, то есть в жорстокому світі все одно якась доброта должна в душі оставатися. В кожного із нас. По відношенню до ближніх, по відношенню, по відношенню кожен найде. Кот, котики, собачки є, до кого абсолютно. Тоді душа росте. Тоді в тебе осознання міняється, тоді ти дивитися починаєш по-другому на все, на те, що ти раніше дивився зо злобою, чи всі тобі щось должні, чи всі тебе стараються там достати. Тоді, коли ти в цьому жорстокому світі, от душа твоя, знаєш, остається доброта, на світ дивишся по-другому, повірте. Зовсім подивишся по-другому на світ. Хто почув, той почув. Хто не почув, значить, вам і не треба це все почути було. Ну, а візьмемо зараз карти. Давайте трошечки візьмемо карти. І підемо займатися, тому що мені готуватися треба до Києва, багато у вас опять на чистках. Красна свічка. Витягла я й свою червону свічку на Київ. Вам я пишу, що купуйте красні свічки. Все там, що остальне, то буде після Києва, я вам буду писати. Хто недавно пішов на чистки. Ну, то есть зараз саме головне, хто пішов на чистки, от там вчора, позавчора, позавчорі, це червона свічка, щоб у вас була. Не тільки була, і ви мені сфотографували і скинули у Viber. І я вам напишу, коли ми, тому що я собиралася середа, четвер, не виходить, не вспіваю я, тим більше люди везуть, люди везуть, для яких мені треба зробити оте, оте, оте. Фактично все оце підстраюється під тих людей. Тобто, якщо з вами я готова і сьогодні, то з тими людьми в мене оттягується воно.
Неважно, я вам напишу, хто на чистки, коли ми палимо красну червону свічку, яка у вас, яку сфотографували, ви мені скинули на Viber, яку ви палите в той день, який я напишу, не менше дев'яти раз. Не менше дев'яти раз. Не дуєте, не тушите, слюни намочили пальці слюною своєю і придушили. Тобто, коли ви її тушите. Отак тушиться должна ця свічка. Так, а ну давайте, що нам карта може хоче сказати комусь із вас? Давайте, що хоче. Якийсь вопрос нерішений, який треба комусь із вас рішити. А ви закриваєтесь, тому що не знаєте, як його рішити, як його вирішити. А ну, яке, яке питання? Король, фінансовий король якийсь. То є щось зв'язано з мужчиною. Ну, тут вибор. Тут жінка може стояти, дівчина, молода жінка на виборі між королем і рицарем жезлів. Король пентаклей, тобто постільний рицар і король, який при фінансах хороших. Тобто, або ми йдемо багатого беремо, або ми беремо той, який нам, той, який в нас огонь запалює в душі. Бачите, ззаді обізянки огонь горить. Тобто, який... Ну, чого ви не можете прийняти рішення? Правосуддя. Тут затягується. Тут і развод, людина не може, жінка не може піти на развод, на розрив відношень так, конкретних. І воно по уміряності, воно як затягується все це, просто ви затягуєте. А вибор треба робити. Бачиш, тут перша карта йде двойка мечей, двойки в нас вибор. А тут іде старший аркан влюблені, тобто це вже серйозний вибор треба зробити. Карта показує, що життя вже вас сама заставляє робити вибор. Не грайтеся між цими двома не цей. А бачиш, а лю- а жінка так притворилася мертвою. Тобто не доходять руки, не, ві- не довірю. А чого не доходять руки? Чого ви не можете себе підняти? Ну, то, що розумієш, то, що не хочеться. Тут таки король, а тут таки рицарь. А примерно йти з цим рицарем, е, от цим, який огонь у вас запалює, понімаєш, він фінансово йде теж рицарем, тобто не король, це ще не король. Фінансово не хочемо просідати. Ну, карта цікавиться. Ну, що карта? Карта показує, що, понімаєш, все одно так і буде. В одній стороні стабільність фінансова, а в другій стороні, да, з другої сторони душа. І вам тяжелее, тяжелее приймати рішення. Но саме головне, щоб ви в цьому не утонули, щоб ви себе не затягнули на дно.
Знаєте, як ото кажеться по, по картах, я б сказала, за перебор і чорта в двор. Щоб за це перебирання, тому що тут дуже багато серйозні аркани, старші аркани, де карта показує, любиш сюди, тебе сюди тяне, значить, іди сюди. І бери відповідальність на себе. Карта вам показує, бери відповідальність на себе. Тобто, а та людина, жінка, вона розуміє, що фінансово вона просяде дуже конкретно, тому що тут нам зразу карта дає короля. Мужчина, який состоявшийся, якого поїсти буде сьогодні, завтра, післязавтра, через год і через двадцять років. Ну, тобто стабільний мужчина. А тут ще карта тільки рицаря йде. Тобто ще мужчина може бути так, а може бути, а може бути на тому огні і все закінчуватися. Тобто огонь є, ну ігра. Бачиш, поки місь ігра продовжується. Двойка пентаклей, поки місь ми, е, знаєш, не, мо, не, мо, не може переважити чи та, чи тва. Двойка пентаклей, ми заігруємося, заігруємося. Тобто ігра, в яку ми заігруємося, хоча треба рішення приймати. Отакі діла, дівчатка, хлопчики, хто послухав, почуйте правильно, не треба там думати, що хтось вас учить уму-разуму. Я сама така, якби мене хто научив. Ну, що знаю, те, що по практиці вам кажу. Все, пока-пока.